Друзі, дивіться, що в нас є. У нас є яйце, це є вже друге. Перше яйце знесла курка прямо ось тут в куточку на землі, а це я їй поставила таку буду. <laughs> І знесла, це, напевно, буде біла курка, друге яйце. Можна було би в курятнику, щоб вони неслись. Там є ящик в кінці, в кутку. Ось, чекайте, ось в цьому кутку. Але вони закриваються, двері закривають і виходить, що вони цілий день там сидять, чи курка, чи півень, і не можуть вийти. І тому я їх туди просто не пускаю і закриваю ось так двері. І все, і вони тут ходять. Пшеничка, там картопелька була, з'їли, водичка. Одним словом, є де гуляти. Ну, а на даний час пішли вітамінки збирати. <laughs> Ось я вам покажу. Ще й драбинка є і ящик, де вони можуть нестися вночі. Ну, а вдень, звичайно, там на вулиці. І коли вже потепліє, потрібно буде чуть побілити, тому що коли тут стояла Фрося, <laughs> ну, свиня як свиня, замастила всі стіни. Але це нічого страшного. Буде тепленько, вибілимо гарненько і буде все чисто. Я думаю, що вони годинку-дві погуляють і самі підуть в курятник. Так, кури чубатури. <laughs> Який же ж тебе гребінь, червоний-червоний, такий ярко-ярко виражений. Ну, я думаю, що ось ця біла курка несеться, тому що, друзі, вона, ну, більша за ті чорненькі. Хоча ось ця чорненька з трошки сіренькою окрасою біля горловини. Бачимо, що в неї гребінь червоніє. Скоро вона буде нестись. Можливо, квочка може бути ось цієї з біленької нашої курки. Не знаю, а можливо, чорна сяде. <laughs> Півень заграє до своєї курки. Ось так.
А ось і без собаки не обійшлось. Ну, тут треба, щоб хлопці приїхали і поремонтували, тому що і стовпчик впав, дерево перегнило досить швидко. А собаки, напевно, добирались до курей ось цією стороною. Це не без того було. Ну, дякувати Богу, що все добре. Там двері перекриті, вони не зможуть тою стороною піти. Так, кури? Кури. Петя! <laughs> Ну, а вам, друзі, скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. От такі новини в мене в моєму господарстві. Маленькому, дуже-дуже маленькому господарстві. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.